Надвірнянка Софія навчається у Львівському національному університеті імені Івана Франка на факультеті «Англійська філологія». У місті Лева познайомилася з двадцятичотирьохрічним Броком, австралійцем, який приїхав з іншого континенту та став на захист України.
Він приїхав сюди як волонтер-доброволець воювати у березні двадцять третього року. Ми познайомились взимку двадцять, в кінці двадцять третього року, взимку. Він до цього не мав ніякого військового досвіду, але як почалось повномасштабне вторгнення, за його словами, він сказав, що він не може дивитися, що тут відбувається, на всі ці проблеми, і він вирішив приїхати сюди допомагати.
Софія розповідає, вони спілкувалися, зустрічалися та мріяли про спільне майбутнє. У травні дві тисячі двадцять третього року дівчина познайомила Брока з батьками. Австралієць відвідав Надвірну на Великодні свята та захоплювався маленьким містечком. Хлопець вчився робити українські писанки.
Three, two. It was not straight.
Bad job.
Oh, it wasn't bad though.
Let me see.
It's not bad. It's straight.
Він був, перш за все, дуже добрим. Він, по ньому було видно, що це людина, яка перш за все думає за всіх інших людей. Завжди дуже, був дуже хоробрий і хотів всім допомагати, був дуже турботливий. Я навіть пам'ятаю, як ми <laughs> приїхали сюди в Надвірну у травні, і ми гуляли по Надвірній, і він, ми гуляли, і він побачив квітковий магазин, побачив, що там мої улюблені квіти, і прийшов туди і такий каже, давайте всі. <laughs> От, і просто, ну, я до цього не зустрічала таких хлопців і чоловіків, таких самовідданих.
Більше року Брок Грінвуд воював у лавах Зе Ес У проти Російської Федерації, виконував диверсійно-розвідувальні завдання на всій лінії фронту, за що був нагороджений хрестом добровольця честь і слава. п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи складне бойове завдання, боєць останнім виходив з позиції, щоб захистити своїх побратимів, і загинув під артилерійським вогнем у Серебрянських лісах Луганської області.
За словами його іноземних побратимів і українських військових, і також інших мешканців зі східних територій України, які мали шанс з ним познайомитись, вони всі відгукуються тільки якнайкраще про нього, що, знову ж таки, він був дуже самовідданий своїй справі військовій. Я його дуже просила в травні, щоб, можливо, він вже не йшов, ще трохи лишився. Він сказав, що він не може кинути от свою команду, хлопців.
З воїном попрощалися у Києві. Тіло рідні перевезли до Австралії. Після загибелі Брока Софія довго не могла оговтатись. Хотіла, щоб надвірнянці та гості міста знали про подвиг хлопця. Вона звернулася до міської ради з проханням поставити його портрет на алеї героїв. Сюди щодня приходить молитися та запалює лампадку.
Happy Valentine's, baby. Hope you have a very good day and a very good couple of days. I love you and miss you.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».